Вітаю, Накама! І з вами Мака, та ми продовжуємо відкриття стартерів. Та сьогодні в нас ST-25, моноблакитна дека із лідером Багі, тематика якої є Крос Гільдія. Як завжди, дека готова до гри одразу з коробки. Блакитний лідер Багі, 5 одиниць життя, 5000 сили. Activate Main дозволяє вам зарестити 5 донів, затрешити одну картку, і після цього ви можете зіграти будь-яку картку із тегом Крос Гільдія з вашої руки. Дві копії Крокодайла та Міхоука. On play дозволяє задровати дві карти, затрешити одну, а після цього розіграти картку Cross Guild cost 4 чи менше. Та один раз на хід дозволяє затрешити картку замість того, щоб трешити керектора, якого вбивають ефектом. Дві копії Багі за 4 дони на 1000 сили. Його Activate Main дозволяє затрешити цю картку та одну картку з руки, та замість цього розіграти картку Cross Guild вартістю 6 чи менше на стіл. Дві копії Альвіди, 4 cost, 5000 сили. Якщо на столі є хоча б 3 картки 5 cost, вона отримує один до свого косту, а on play дроває 3 картки та трешить 2. 4 копії 2 каунтера Кабаджі. Якщо у вас на столі є хоча б дві картки cost 5 чи більше, він отримує блокер та один до косту, а на хід опонента він отримує додаткові 5000 сили. 4 копії 2 каунтера Моджі, так само як і Кабаджі, він отримує один до коста та блокер, якщо ви маєте хоча б дві картки 5 cost чи більше, а on KO, якщо ви маєте менш ніж 3 картки в руці, він дозволяє вам дровнути одну. 4 копії 5 cost Альвіди на 6000 сили. On KO вона дозволяє розіграти одного керектора із Крос гільдії вартістю 5 чи менше, окрім Альвіди. 4 копії 2 каунтера Кабаджі. Його неможливо кійошнути в бою, якщо у вас на столі є Багі або Моджі. 4 копії 10 cost Багі на 12 тисяч сили. On play дозволяє ботомдекнути будь-яку ворожу істоту, але і сам відправляється на bottom deck, якщо ми не маємо 5 керектерів 5 cost чи вище. 4 копії 2 каунтера Моджі. On play дозволяє пошукати річ із 5 верхніх карток нашої деки та після цього зіграти його з руки. 4 копії блокера Річі за 2 дони на 2000 сили. 4 копії Дас Боунса за 5 донів на 7000 сили. 4 копії Сьорчера Містера 3 за 1 дон на 2000 сили. Дивиться 4 картки та шукає нам Крос Гілдію та Baroque Works. 4 копії промо Багі за 7 донів на 8 тисяч сили. Цей персонаж не може атакувати, але також забороняє атакувати персонажам вартістю 3 та 4, а on play дозволяє зіграти картку Крос Гілдії вартістю 6 чи менше з руки.
Та 4 копії Searcher Event за один дон, який дивиться 4 верхні картки нашої деки та дозволяє взяти одну картку Крос Гілдії. Ось такий от стартер, який обіцяє Баггі увірватись у мету. Як на мене, просто чудовий вибір для новачка. А як вважаєте ви? Пишіть в коментарях, чи подобаються вам ці картки. А з вами, як завжди, був Мака. Буду дуже вдячний за підписку та вподобайку. Па-па!